У Сумському прес-клубі підбили підсумки проєкту обласного об'єднання громадян «Усвідомлений вибір народу». Майже рік регіональні спеціалісти надавали жителям Лебединщини юридичні, медичні та психологічні консультації. Які результати проведеної роботи, розкажуть наші журналісти.
Проект «Виїзна психологічна, логопедична, правова допомога учасникам АТО, їх сім'ям, внутрішньо переміщеним особам та сільському населенню Лебединського району Сумської області» увінчався успіхом. Протягом одинадцяти місяців в чотирнадцяти населених пунктах фахові консультації на місцях отримала п'ятсот п'ятдесят одна особа.
Проєкт удався. Всі заходи, які заплановані, і вони налічували шістнадцять заходів, вони всі виконані. Ми побували у чотирнадцяти селах, зустрілися із населенням, яке перевищувало тридцять осіб.
Зустрічі з сільським населенням підтвердили актуальність виїзної допомоги фахівців. Спеціалісти констатують, наразі воїни АТО стикаються з низкою проблем, вирішенням яких, на жаль, ніхто не опікується. А діти через відсутність логопедів мають дефекти мовлення та невротичні прояви.
Обстежили ми дітей від трьох до п'ятнадцяти років. Це діти як дошкільного і шкільного віку сюди війшли, і тільки двадцять відсотків дітей без патології. вісімдесят відсотків дітей йдуть з мовленнєвими вадами, як легкими, так і тяжкими. У нас тридцять відсотків дітей вийшли з тяжкими захворюваннями. Це заїкування, загальний недорозвиток мовлення, затримка мовленнєвого розвитку, органічна дислалія. Це діти, які взагалі потребують медичного нагляду. Ми розробили цілу систему заходів для цього. Ми брали з собою логопедичні зонди, ставили сразу на ходу звуки, які можливо було поставити, і роздали всім батькам матеріали по закріпленню цих навиків на дому.
Результатами спільної роботи поділилися сільські голови Лебединського району. Розповідають, приїзд кваліфікованих фахівців став справжньою знахідкою для мешканців, оскільки не кожен має фінансові ресурси та спроможність виїхати до обласного центру за консультацією.
Коли починався цей проект, на мою думку, я вважала, що більше запитань буде до психолога, до юриста, але під час роботи вияснилося, що найбільше справді було питань до логопеда. Чому саме до логопеда? Ми були другою сільською радою, до кого завітали спеціалісти. Це було в грудні місяці, самі розумієте, справа нова, в районі це вперше. Ми пояснили, що приїде логопед. Скажімо, віри такої в людей не було, щоб масово там прийшли. Але на моїх очах я бачила, як дівчинка, яка не вимовляла звук «р», Через хвилин десять, поспілкувавшись з Оленою Олександрівною, виходить з кабінету і на весь коридор кричить: "Тьотя Галя, а ви знаєте, що я вмію говорити? Р". І так чітко ми були вражені.
На жаль, сьогодні Лебединщина, ну, мабуть, як і інші райони, такі ж як Лебединський район в області, наша центральна районна лікарня, на жаль, не має дитячого логопеда. Наші заклади освіти не мають дитячих психологів, заклади охорони здоров'я на селі також не мають таких спеціалістів, які дійсно могли б надати таку кваліфіковану допомогу, яку вони отримали під час відвідування, під час цього проєкту. А як виявилося, проблема дуже актуальна. Батьки, які не звертали увагу на це або не звертають, не мають можливості фінансової чи іншої можливості, дійсно все-таки повернулися обличчям до своїх дітей в результаті цього проєкту. І сьогодні дитина, ідучи в школу, якщо ви їй допомогли, дійсно буде почувати себе впевненішою.
На думку учасників проекту, наразі вкрай важливим є створення логопедичного пункту в місті Лебедин. Буде він чи при центральній районній лікарні, чи при органах освіти. Фахівці певні, головне, щоб діти отримували вчасну консультацію та діагностику.